Сьогодні, 20 лютого, в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Віддати шану українцям, які змінили хід історії нашої держави, прийшли очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської райдержадміністрації Олег Гапіч, секретарка міської ради Наталія Ктіторова, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, представники політичної партії «Бджола», правоохоронці, молодь міста, учасники бойових дій на Сході, члени ветеранських організацій та небайдужі громадяни.
Над Майданом Героїв Кам'янського лунає «Пливе кача», пісня «Реквієм» за загиблими учасниками Революції Гідності, абсолютно різними людьми за віком, за місцем народження, за професією. 107 вбитих у мирний цивілізований час 21 століття.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це 107 осіб, які загинули на Майдані під час Революції Гідності. Серед них був і наш земляк Сергій Нігоян, і тому молодь пам'ятає всіх і вшановує, звісно, пам'ять всіх тих людей, які поклали своє життя за те, щоб ми жили в європейській, в сильній, в незалежній країні.
Може, я і наївний, але я вважаю, що зло не може перемагати. Ці слова належать Сергію Нігояну, першому загиблому Небесної Сотні. Саме молодь та студентство були рушієм революції та змін у країні.
І сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих молодих людей, які загинули і поклали свої життя за те, щоб зараз ми жили вільно, жили так, як ми вважаємо за потрібне. Все починається з нас самих, і якщо не ми, то хто? Нема нікого, хто крім нас може щось зробити і щось змінити.
Від кожного з нас залежить, в який бік хитнуться терези долі України. Кладемо часточку свого серця та вмінь на бік правди і світла, на бік нашої батьківщини.